Чи ви отримували колись паперові листи? Можливо, чи відправляли комусь?
Ні, ні, не отримували, не відправляли.
Ні. На жаль.
Ми вже більш сучасного світу.
Все по телефоні, все в електронному виді.
А вашим рідним, може, старшим, там, бабуся, дідусь, не знаю.
Вони всі біля нас, але може відправляли, можливо.
Ні.
Бачили, ходять, тут повістки роздають всім листоноші.
Це дійсно в теперішній час тепер листоноші лише такі, а так то ні, не бачила.
І ніколи не отримували?
Ні, можливо, газети таке, що дотепер розвозять, так.
Квитанції там, за газ, за світло.
Так, але більше немає у нас нічого такого.
Це максимум.
Ви більше користуєтеся мобільним?
Та.
Соцмережами, так.
Угу.
Це зручніше і швидше.
І чи отримували ви колись листи від листонош?
Так.
Та, які це були листи?
Мгм. Ну, переписка колись була по переписці з іншими людьми, типу, з інших областей.
Класно, це було десь давно чи?
Ну та, доволі давно, десь, напевно, років 10 тому.
Угу, супер, а тепер не користуєтесь.
Ні. М.
А хотіли би повернути той формат переписки, ні?
Ні. М-м.
Зручніше так.
Та.
Дуже давно було, господи, тепер вже нема.
Немає, не переписуєтесь ні з ким і...
Так. Ні, вже є телефони, ну чого, це вже.
А хотіли б повернути той час?
Да, мені приємно було б, звичайно.
Угу. А листоноша до вас приходить?
Ні, ні, не приходить.
Не приходить, а чому?
Ну, не знаю, десь якщо щось приходить, то на почту там, наприклад.
Угу.
А так, щоб щось принести, ні.
Угу. Зрозуміло.
Ну, але ті часи приємні були.
Чи отримали ви колись листи паперові такі, може, з кимось переписувалися?
Мгм. Ні, не отримував, не отримував.
Ніколи. І нікому не відправляли?
Електронну також. Мгм.
А взагалі листоноша приходить до вас, чи може...
Ні, я завжди користуюсь "Інстаграмом", "Фейсбуком", ще цим вже не займаюся.
Угу. Зручніше переписуватися, так?
Так, зручніше.
Ні, це було якось в скриньках зазвичай. Ну, це вже було так давно.
Угу. Угу. Зараз листоноші не приходять, не бачили вже останнім часом.
Ні, ні, ні. Зараз все в електронному. Діджиталізація нас скрізь ловить.
Ну, та ж отримували, та й ходили, і далі вроді ходять у нас листоноші, розносять пенсію, розносять газети.
Так.
Так, їм побажати здоров'я міцного всім, бо в них важка робота, бо вони ж ходять, рахуйте, під кожний будинок, таке, вулицями.
Так.
Дощ, не дощ, вони в той день, що пенсія, вони мусять, пенсіонери їх чекають. Та, з нетерпінням чекають, бо у нас дідо їх чекав, дідові завжди приносили пенсію, так, дідо чекав, знав, що таке число, відкривав двері і чекав, що листоноша принесе йому пенсію, так.